Замордовані по в'язницях, не тільки тих, яких заморили голодом, не тільки тих, які замерзли в морозах, розтерзані були дикими хижими звірами. Поминаємо і тих, які були заслані, тих, яких оправдали через багато років, але не повернули можливості багатьом повернутися в рідну землю, не повернули того, що у них заграбили, будівлі і інше майно. Тих, які не творили ніяких злочинів. Один злочин в них був, вони любили свій народ, вони шанували святу правду і хотіли жити так, як закликав жити нас Христос, відноситись до ближнього, як би хотіли, щоб відносились до них. Мало хто з них зараз живе серед нас. Але навіть та маленька жменька цих мучеників і донині не оправдана повністю, не повернуто їм те майно, і вони за стояння в правді зараз доживають нужденно. Але подивіться, яка висока сила духа. Вони не озлобились на тих своїх палачів або їхніх дітей, які знову в основному при владі. Тоді кричали за Сталіна, тепер кричать за Україну. Але вони не ті, за кого вони видають себе. Якби вони були такими, як вони себе виставляють, то Україна не була такою нужденною. Люди б не страдали від недостатка правди. Вони все простили, вони вже з висоти своїх літ, з того страдницького шляху, яким вони йшли все своє життя, бачать наші людські слабості, бачать наші мерзенні діла, бачать, як за шмат земних благ ми до своїх ближніх відносимося гірше, як до звірів.
Сьогодні ми помолимося за них, за тих, кого Господь призвав і оселив в своїх помешканнях. Сторицею там віддав їм те, що забрали в них тут. Помолимося і за живих, і за мертвих. Нехай Господь притулить їх якнайближче до свого серця. Ми молимося за них всіх, тому що в той час, коли стріляли, морили голодом, мільйони людей ніхто не рахував. Їх така велика кількість, що в церковний календар ми би їх не змогли імена занести. Але вони всі святі, тому що вони всі пройшли через горнило страждань. Вони пережили те, що людське серце, людський розум не може собі уявити. Вони пережили той час, коли рідні діти відрікались від своїх батьків і обзивали їх зрадниками і ворогами держави. Як страшно, коли дитина плює в батька і віддає честь піонерську і ганьбить. Особливо це було по відношенню до вчителів, по відношенню до сімей священників. Ми нічим не можемо їм допомогти. Але наш обов'язок пам'ятати про них і творити постійну молитву, просячи прощення в них. Якби їх не було, то зараз і нас не було. Який розгул бісовської сили був в той час. За любе слово, за якусь посмішку, яку не так розуміли, люди були осуджені навіть на смерть. Але подивіться, яка висока сила духу наших людей. Навіть в той страшний час багато, багато людей проявляли хоробрість. Не відвертались від тих, якого судили, Так як колись в древньому Ізраїлі осуджену людину ніхто не приймав, навіть глек води ніхто не міг подати. Такий був і в наш час. Але багато, багато людей проявляли сміливість, робили те, про що говорив Господь, що немає більше подвига за той, хто душу свою покладе за ближніх своїх. Зараз відбудеться панахида, і нехай кожен з нас сердечно помолиться за тих, які, напевно, більше за нас заслужили жити. Але завжди сили зла в першу чергу нищать тих, які можуть свідчити за правду. Нищуть для того, щоби сміливіше грішити, щоби совість їх не обвинувачила в їхніх підлостях, в їхніх несправедливостях. І зараз там, коло престолу Божого, вони як свічки горять за нашу неньку Україну, за нашу незалежну православну церкву, роблять все, щоби допомогти своїй земній вітчизні, щоби допомогти нам не тільки співати в церкві, Боже нам єдність подай, але і робити таку єдність в своїм житті. Амінь. Христос воскрес! Воскресне Україна!